Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі програма «Лучани Про». Нещодавно Україну сколихнув гучний скандал. Активіста, якому збирали кошти на лікування, зокрема медійники та відомі блогери, запідозрили у витрачанні значної частини донатів на власні потреби, зокрема на азартні ігри та криптовалюти і тому подібне. Ситуація набрала таких масштабів, що розслідуванням можливих зловживань зайнялася навіть поліція. Тож ми вирішили запитати у лучан, як вони обирають, куди донатити та на що найбільше звертають увагу. Ми йдемо питати, ну а ви не забудьте підписатися на наші соцмережі, аби завжди бути в курсі найцікавішого та найголовнішого.
Моєї коліжанки дочка, яка займається тим, ми туди і стараємося відправити. І от вихователька мого внука в садочку, вони також займаються. Але вони більш тут в лікарні відвідати хлопців, принести щось домашненького, гарненького.
А якщо мова йде, наприклад, про збори коштів на лікування, от хворі є люди, на що треба, на вашу думку, звертати увагу, щоб не натрапити на шахраїв?
Ви знаєте, дуже багато такого, але я не знаю, я якось так, от, що взяло за душу, що вже дуже сильно, що мусово, дуже, дуже боляче за дітей.
Ну, на провірені офіційні якісь.
Перевіряєте інформацію потім, так?
Так.
А скажіть, будь ласка, чи перевіряєте потім звітність, куди витратились ці донати ваші?
Ну, якщо перший раз перевірив, знаю точно, що офіційні, то там вже й немає, в принципі, потреби. Але більшість офіційні, вони ж виставляють списки, куди витратили і так далі. То там все видно. Плюс там ж є закріплені публічні якісь персони, і вони на своїх сторінках викладають це все.
Я працюю за кордоном.
А скажіть,
У мене чоловік на фронті. Ну, я перекидаю, по-перше, чоловікові, якщо треба. Інколи перекидаю мені, щоб зберегти, де треба, там і кладу.
якщо не лише про військових мова йде, а так просто, знаєте, лікування?
Звичайно, так треба жити. Біблії пише, давайте я вам дам. Звичайно, даю, звісно.
А чи стикалися ви з фейковими якимись зборами?
Ні, я тільки довіряю тим, хто, ну, кого знаю. Там на мікрорайоні, де ми живемо, там дівчата займалися волонтерським.
У мене зі знайомих багато волонтерів, і вони часто роблять збори.
А скажіть, будь ласка, чи стикалися ви коли-небудь із фейковими ситуаціями?
Ні, не було такого.
А що для вас особисто є червоним прапорцем у зборах?
Ну, скоріше за все, коли волонтери забирають собі тих 20%, буває часто такі ситуації. Я знаю, мені розказували мої знайомі, що там, типу, по закону якось можна забирати 20% всього, типу, що ти заробляєш як волонтер.
А якщо просто особисто людина, наприклад, зробила собі збір на свої потреби, зокрема лікування, ну на якісь благодійні.
Ну, якщо це якийсь військовий, то можна так.
Якщо не військовий.
Залежно від того, на яку ціль. Ну, от там, допустимо, якщо там на операцію якусь і це зв'язано з війною і так далі, то скоріше за все так. Навіть якщо не з війною зв'язано теж.
Якесь мало соціальне. Я не в цих соцсетях. Я більше допомагаю людям, якщо бачу так потребу якусь.
Ага, зрозуміло. Ну а загалом, якщо є от якийсь збір, на вашу думку, на що варто звернути увагу, аби не натрапити на шахраїв?
Ну, якщо це офіційно, якщо через Приватбанк, наприклад, я ж якісь кошти пересилаю, буває таке, що там є збір на діток, які хворі. То на таке звертаю увагу, і мені немає якось внутрі, що це якісь може бути шахрайські збори.
Військовим там дам 20-50. Може, якась така бабуся вже геть старенька, видно, що вона не наіграна, то можна дати. А так не ведуся.
Взагалі я намагаюся скидати кошти тільки своїм знайомим або знайомих знайомим. Тобто ось так.
Скажіть, якщо скидаєте, вже донатите, то чи перевіряєте звітність потім про витрачені кошти?
Не завжди. Якщо знайомі, то я не перевіряю. З часом ми там вже зустрічаємося і обговорюємо це.
Я доначу через Приват, наприклад, там же ж є, там офіційно, тому так.
А чи натрапляли ви коли-небудь на якісь фейкові збори?
Я тільки чула, але просто я сама туди не доначу.
А чи перевіряєте інформацію перед тим, як там витрачати кошти на такі донати?
Ну, коли сумнівні якісь такі збори, то я просто туди не доначу.